На світі багато є, є різних країн, на березі моря, серед гір і долин. Та як не старайся, не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. У селі поміж будинків, між берізок та ялинків є містечко для діток, наш веселий дитсадок. На наших очах підростали, змужніли, до перших досягнень зробили ви крок, і радість душі ви разом засвітили таких неповторних малих зірочок. Ось вони, наші дітки, веселі і бешкетливі, сумні і смішні, а іноді не за віком серйозні, наповнюють наше життя приємними турботами. Світ дитинства та іграшки не існують одне без одного. Без іграшки світ би став сумним та безрадісним. Як приємно було спостерігати за вами, коли усі поспішали на килимок і з задоволенням гралися іграшками, розмовляли з ними, ділилися своїми успіхами, а іноді і невдачами.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, ляльки, м'ячі, машини, як тішили ви нас. Ми з вами любо грались, і кожен день мов свято був нам, але прощальний настав сьогодні час. Ти зайчатко і ти слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи іти.
В садочку ви вчилися рахувати, співати, малювати і нове пізнавати.
Від свята й до свята турбот в нас було багато. Сценарій готували, свята разом ми зустрічали.
Ми святенький Николай, ти приходь скорій, благаю, до тебе помолюсь і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Якщо говорити між нами, то все почнеться з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і ще і сяюче диво ялинка. Від мами літери і слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знає це усі, і дорослі, і діти. Тож поговоримо відверто між нами, в світі все починається з мами.
Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-туп-туп.
Ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Дорогі наші малята, мешканці чарівної країни дитинства, країни доброти, сміху, радості, безмежного та безтурботного щастя, звідки усі ми родом. Ось і пройшов ще один рік в дитячому садку. Ви стаєте дорослими і самостійними. Бажаємо вам насолоджуватись кожним днем літа, насолоджуватись барвами дитинства, а ми з нетерпінням чекатимемо осені, щоб знову повернутися до дитячого садка. Проте в нашій групі є дітки, які не повернуться до рідного садочка. Це наші випускники. Вони навчатимуться в школі. Дорогі наші випускники, Вікторія, Тимурчик, Дениско, Артемчику, Мариночка, Владик, Ілюшо. Сьогодні дитячий садок проводжає вас до школи. Ось і виросли малюки, як швидко вони подорослішали, в один голос зітхають батьки наших непосид.
Попереду вас чекає школа, шкільні радості, перерви, дзвінки, букварик, перші труднощі, відповіді біля дошки. Час пролетів дуже швидко, але пам'ятайте, що дитинство – це найдивовижніше місце. Скільки раз, вже будучи дорослими, ми згадуємо ці прекрасні миті, цей щасливий світ. Ми бажаємо вам чистого, мирного, безхмарного неба. А кожен день нехай буде незабутнім і цікавим. Не бійтеся змін. Мрійте, не забувайте мріяти, гуляйте, танцюйте, гучно співайте пісні, малюйте, дивуйте всіх своїх рідних, дивуйте увесь цей світ. І пам'ятайте, двері нашого садочка завжди відчинені. Ми з нетерпінням чекатимемо вас. Ви наше майбутнє. Ми вас дуже любимо. Ми пишаємося вами.
В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Я піду до школи з татом, а всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку і журавля. Хай вона сама узнає, як багато знаю я.
Шановні батьки, ось і настав хвилюючий момент в житті ваших діток – прощання з дитячим садком. А попереду їх чекає чимала дорога під назвою «Школа». Для батьків хвилююча, а для діток захоплююча. Звичайно, дитячі роки не закінчилися, але такими безтурботними, як в дитячому садочку, вони вряд чи залишаться. Це був неповторний світ казки, іграшок, свят та розваг. Ми дякуємо вам за те, що ви довірили нам своїх малюків. Підросли наші дітки, але ми повинні пам'ятати, що діти – це наша радість, наше щастя, наша надія, наше життя. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, мудрості і терпіння у вихованні ваших діток.
Наснаги та радості від їх досягнень. Бажаємо якнайдовше пишатися їх успіхами. Нехай щастить! Добру путь, дорогі наші!